Скільки треба накопичувати, щоб ніколи не працювати на роботі? Золоте правило: коли ви отримали дохід сто відсотків, це може бути ваша зарплата, це може бути ваша якась підприємницька діяльність. І от кожен, з кожного такого доходу десять відсотків як мінімум обов'язково відкладати. Це у вас має бути правило номер один. А решта грошей, відповідно, дев'яносто відсотків це можуть будуть бути ваші витрати. По мірі того, як ваші доходи зростають, ви можете збільшувати резерв. До прикладу, вам збільшили зарплату на чотири тисячі гривень. В такому разі з кожного підвищення ми п'ятдесят відсотків вже відкладаємо в резерв, а п'ятдесят відсотків це можуть бути наші витрати. Таким чином, з кожного підвищення ми зможемо більше грошей відкладати. Насправді це буде нескладно, тому що раніше ми взагалі звикли без цих грошей. Навіщо це робити? Коли ви будете накопичувати невелику суму, то вам це буде нескладно. Тобто ви не будете себе в чомусь обмежити чи економити. Часто люди стверджують, що вони хочуть жити прямо зараз, а не накопичувати, відкладати на невідоме майбутнє. Але тут є один нюанс. Якщо ви зараз будете накопичувати по десять відсотків, це така частка, яка ні на що не впливає, і вам не доведеться жити гірше. А далі, по мірі того, як ви будете накопичувати, вам потрібно дотримуватись принципу диверсифікації, складного відсотку, тобто, одним словом, ваші гроші мають працювати на вас, а не просто лежати е, і знищуватись інфляцією. Кожен раз, коли ви в майбутньому будете отримувати дохід від цих інвестицій, ви його не витрачаєте, а назад е, реінвестуєте, тобто додаєте до цього самого резерву. І якщо ви все так будете робити, то одного дня ваші резерви будуть перевищувати ваші доходи і ваші витрати. Таким чином вам не доведеться більше взагалі працювати. Друзі, про те, де надійно накопичувати в Україні, а також як зберегти свої кошти від інфляції, я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі, а також в першому коментарі. Якщо вам це відео було цікавим, то ставте плюс в коментарях. До зустрічі на прямих ефірах.